Доброго здоров'я! Сьогодні приїхала посилочка. Людина говорила, що це пост 30. Дав йому гарну ціну, але получилося тут не то, що получилося. Не пост 30, коротше. Тут навіть маркировка є, пост 5-1, тут 5% олова, це плюс-мінус свинець. Вага 88 кг. Людина заплатила за цю посилку 800 гривень. Ну, на новій почті. Так. Зробимо спектралку. Так, що ми маємо? Сьогодні день у нас отаких ось посилок фокапних. 4 олова, 0,3 кадмія. Хоча чушка в ізложниці в Норильській, заводська, типа. Так, бачите? От 3,7 олова. Ну, це в нижній частині, вверху покаже, я думаю, під 5. Тобто маркування 5,1, воно плюс-мінус так і є. А ну-ка зараз. Так що ось така картина. Перед тим, як відправляти якийсь об'єм і ви не розумієте, що це за матеріал, краще відріжте кусочок, заплатіть за дорогу 50 гривень, а не 800. Стрельнули, все, домовились і поїхали далі. Купляємо різні метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп. Всього найкращого.